Кривий Ріг знову у скорботі. Війна забрала життя військовослужбовця Збройних сил України Євгена Кришталя. 19 січня місто попрощалося з героєм на центральному кладовищі. Євген добровільно приєднався до лав війська у 2022 році, мав позивний «Ювелір» та служив у складі 17-ї окремої важкої механізованої бригади імені Костянтина Пастушка. Виконував бойові завдання на Курському напрямку фронту.
Дуже любив ходити на риболовлю. В нього було два синочка. Вони очікували на третього, довго очікували на сина, але він його так і не побачив. У нього було перше поранення, і він приїхав додому на реабілітацію. Коли він збирався вже вдруге, він сказав, що відчуває, що не повернеться. У нього було таке перечуття. Ми його всі зупиняли, але він казав: «Я піду, там мої побратими, і мої сини мають жити у вільній країні».
За цивільної сторінки життя працював на одному з промислових підприємств міста газорізальником. Захоплювався риболовлею. Кожен запам'ятав його доброту, чесність, відкритість, готовність підтримати і прийти на допомогу. Євген мав багато планів і мрій, щоб його сини мали все найкраще, але найменшого він не встиг побачити. Вічна слава захисникові, вклоняємося доземно за подвиги. Анастасія Костенюк, Гліб Рибчук, Перший міський.